В цю теплицю і заходити не хочеться. Чоловік кожаний сказав, що там добрі та вкусні огірки, і треба скоштувати декілька. Ну, зараз спробуємо, що таке огірки. Ваші огірки як пальми у Мексиці. І це ви називаєте огірком? Зелений, маленький, фу, невкусний, гіркий. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Корм дуже смачний, ніж цей огірок. Ну таке. Я таке не полюбляю, та не буду, не суй мене цей огірок. Не буду, не треба. Фу, піду звідси. Аж дихати легше стало. Треба йти полювати чи шукати їжу, тому що на цих огірках я не витримаю. Це ж якась вода. Гірка зелена вода. Я не розумію, хто це полюбляє. Я ж кіт, а не якийсь там вегетаріанець. Я буду їсти звичайну, корисну, вкусну їжу. Вкусну. Я буду. Не треба сувати свій огірок. Фу, не треба, я не буду. Хотів об- обманути мене.